Всім привіт! Сьогодні у нас пацанський огляд. Сергій аж присів. Сергій, розказуй. Привітайся з підписниками, пожми їм руку чи потисни. Кінець огляду, да?
Ти знімаєш? Та ні, ну то такий початок сидіти так не це.
Знаєш, як в селі люди сімушки лускають, так сіли, сімушки полускали по так, по-пацанськи.
Ай, ну то ж то вже як так. Добрий день. Ми в ефірі. <clears throat> Всіх вітаємо.
Всім привіт.
Так, написав нам мужчина, каже, ви мене назвали Барс, хай буде Барс, я так Олександр. <laughs> Це він в кінці написав.
Ну там підписано Барс, ми ж не знаємо, хто як його звати.
Ну, але звідки ми знаємо, що він Олександр? Написав дуже великий коментар. <clears throat> Доброго дня, Автоствол. На відео чув питання про двигуни один і чотири. Навіть хочу не пропустити і двигун один і два уточнення ВАГ-груп. Так, по один і чотири гарне і надійне, так там цеп, заміна його не є проблема. Якщо ви обслуговуєте авто своє у гідного майстра. На газу практично як на бензині, гарно, зараз ми знаємо про паливо з вмістом спирту. Споживає і спалює гарно, нарікань по паливній нема. Зустрічав навіть на такому двигуні газ другого покоління. Був вражений, на четверте покоління працює дуже гарно. Трошки незрозуміло написано, був вражений, на четверте покоління працює дуже гарно, це було коротенько. Тепер за один і два по заміну цепу це як і у один і чотири гарний, але якщо для дівчинки, для города, і щоб витрата пального була невеликою, для уваги також цей двигун. Лайк, як завжди, хай буде Барс, а так я Олександр. Олександре, вітання тобі. Вже я не буду тут відписувати тобі, просто напишу вітаю. Значить, це мужчина, який має свій сервіс, наскільки я пам'ятаю, бачите, він сам, я так розумію, моторист, механізатор, і він підтверджує, що один і чотири двигуни немає проблеми, просто правильно замінювати цепок і лити масло. Ну це зрозуміло. Хороше масло для цепа треба замінювати масло на вісім, дев'ять, максимум десять тисяч. Ніяких двадцять п'ять тридцять, як роблять в Європі чи в Америці. Від того ці всі мотори полягали і лягають далі. О. Це те саме, якщо людині, ну, не їсти нормальну їжу і так далі і тому подібне. То теж людина може довго не прожити. Людський організм, точніше, хоч це може порівняння трошки, ну, не дуже хороше, да, Сань?
Ну, поймуть точно всі.
Але зате доступно.
За один і два. Що за один і два?
Ти сьогодні так вздихаєш, як будь-то не знаю. один і два теж непоганий двигун.
Та ми щось просто поки помили всі машини, то вже стомилися.
В нас було скільки Фабі один і два, не, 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 з нею не було проблем. З один і чотири мали проблеми, правильно?
Да.
Ну це не показник того, що він, що він кращий. Ну якщо ем пі ай у нас був один і два, навіть трьохциліндрові, вони непогані двигуни.
Тобто один і два там міняється цепок, так само він ще дешевше стоїть, як один і чотири.
Ну це Ті ес ай цепок. Якщо один і два ем пі ай, там здається, не, там здається просто. Це за Ті ес ай мова, напевно.
Ремень. Ти, ти хочеш сказати, що там ремень просто?
Якщо ем пі ай двигун сорок чотири кіловати або п'ятдесят один кіловат, здається, там ремінь стоїть, да. Наскільки я пам'ятаю правильно, один і два Ті ес ай там сімдесят сім кіловат, і там стоїть вже цеп. Ну якщо цеп один і чотири, значить там він говорить так само за Ті ес ай двигун, чотирьохциліндровий Ті ес ай двигун.
Добре, а трьохциліндровий теж на цепку, Сань, навіть без турбіни.
На цепу? Чи не пам'ятаю, може, може бути, я не, я не буду спорити, не пам'ятаю.
Да, да. Е, значить, підтвердження моториста, що це є нормальні мотори, всі мотори мають свої плюси і мінуси, просто треба мати трошки голову до обслуговування. Коли приїжджають, вибачте на слові, до баранів, які кажуть, то одноразові мотори, він не вміє того цепа поміняти, не вміє зробити ту головку, якщо клапана побиті, в тому починаються проблеми, що Т С А є одноразові мотори. Одноразові майстри, в яких нема толку, і хай не лізуть, куди їм не треба. Хай замінюють ці, не знаю в чому там, в газоні шкворня перепресовують, і то треба мати голову. Щоб в газоні перепресувати шкворня, правильно завтулити, треба теж мати, бути майстром. Хто їздив на газонах, їх ремонтував, газ п'ятдесят три, п'ятдесят два, то він знає, про що я говорю. Пауза.
Що ще скажеш?
<clears throat> Щось не можу познаходити коментарів. Я всім дякую. По-моєму, мені, мені сьогодні дзвонив Володимир. Є Володимир Дяченко, чи то він, я просто, друзі, я не можу всіх позапам'ятовувати, це нереально запам'ятати імена і ще й прізвища людей. Ну, Володимир, якщо не Дяченко, то йому Дяченко теж мені пише багато коментарів, дякую йому. Якщо то другий Володимир дзвонив, то теж йому дякую, або одно і тому <laughs> самому дякую. Там десь скоро він захоче авто, будемо йому, може, щось підшукаємо. Також написали сьогодні зранку, там на заставці, ага, Маріна. Коротше, Маріна, далі. Написала: доброго ранку, Сергій та Сашко, дуже гарний у вас сьогодні ранок. Настрій відповідний, представленим авто. Хай машинки швидко знайдуть своїх власників, держіть марку, робіть своє діло чесно, як і робите. Хай Господь благословляє вашу справу. Бачите, навіть нас благословили. Ми теж вас благословляємо. Хай вам Бог допомагає. <clears throat> Дякуємо. Сьогодні було багато класних коментарів, я закинув зранку відео.
І побажань таких просто щирих, дружніх. Це вже називається підписники друзі. Це реально друзі пишуть. Бажають продажів, хороших клієнтів. Там хтось писав, що гарні машини цей раз приїхали. Дійсно, відносно досить гарні, хоча теж в них треба вкладати гроші, щось буде їх підремонтувати, щось зробити, якусь косметику, так, Саша?
Да. Ну і ціна на них не така, як якби, якби хотілося, щоб воно було трошки дешевше. Ну, завжди хочемо дешевше, але не виходить.
Ну, це хтось написав, до речі, Миколай. Хороші машинки у вас, хлопці, гарний настрій, це чудово, краще нехай будуть дорожчі, але якісніші автівки. Ну це звісно, що так, але ж не всі хочуть, ну, не всі ж хочуть змиритися з тим, що дорожчі. Хочуть якісні і дешевші. Також, що я написав нам, хороших продажів вашій команді, працюйте, щоб було корисно, працюйте, щоб було корисно, було вам і нам. Дякую. Друзі, не знаю, трошки важко знаходити той позитив кожен день. <laughs> І що ми маємо сьогодні знімати? Саня зараз знов їде, бо йому треба машину завести десь.
На доставку в Дубно повезу Б-класа.
В Дубно Мерседеса повезе, да?
А Сергій буде знімати, да, бо я якщо...
Б-класу. Що я маю знімати, не знаю. Ще якби і не вечір, ну вже майже вечір. Просто реально треба десь знаходити, де знаходити той позитив, ту музу. Навіть не знаю, чесно скажу. О.
Все буде добре.
Але в нас все добре, да, ми дякуємо Богові за все. І ви нас підтримуєте, ми працюємо для вас, і хай би було б всім, як то кажуть, з цього толк якийсь. А толк помаленьку є. Та й отаке. Хтось ще сьогодні писав, коли вони закінчаться, напевне, за машини, я не міг поняти за що. Не дав відповідь, я запитав, хто має закінчитися.
Не закінчиться в автомобілі ніколи, тому що це земля, ми тут живемо, і це життя таке, все.
Автомобілі не закінчаться ніколи.
Хіба кінець світу прийде, то.
Скільки буде життя на світі, стільки будуть автомобілі. Будемо ми, не буде нас.
І ми так само ніколи не закінчимося, поки не вмремо.
<laughs> Да, да, да. Люди живуть, скільки Бог дає віку, а автомобілі незалежно, одні люди уходять, другі приходять. І
Так само автомобілі.
так само і автомобілі. Одні <laughs> уходять на металолом, другі роблять.
Одні уходять. Тільки вони...
Та й,
Да, одні від власника до власника, другі на металобрухт і все.
та й таке життя. В Україні всі автомобілі знаходять собі рай, продовження вічності, <laughs> майже вічно живуть.
Да.
<laughs> Ну, рано чи пізно <laughs> приходить їм теж.
Да. Давай не про сумне, давай про життя, про радість. Ти щось знімаєш сьогодні хороше, правда?
Попробую.
Ну все, тиснем руку.
Вже скільки там наговорили, на скільки хвилин.
Я, я їду, а ти працюєш далі. Ну я теж буду працювати, тільки я буду далі за кермом, а ти за камерою.
Добре, всім гарного перегляду. Постараюся щось знайти цікаве для вас.
Гарних вихідних.
Всім гарних вихідних. Так, сьогодні субота, завтра неділя. Мирного неба, хай всіх Бог береже. Я вже таке, як то на закінчення <laughs> говорю.
Ну, бо я їду, то тому так виходить. Ще потім скажеш на закінчення. Все, пауза, да?
Так, робіть на чайок, там щось собі випити, чи холодного, чи гарячого. <laughs> Є така хороша пропозиція. Шкода wrs дві тисячі шістнадцятого року, два літра дизель на автоматичній коробці ді ес джі мокрий і повний привід. Не весь час вони бувають повний привід. Я мав зробити огляд цієї машинки. Чоловік був у від'їзді і обіцяв багато кому, і питалися, бо ми робили вже е, і шорти, і рілси, YouTube, TikTok. І зараз я вам покажу цю красуньку. Значить, авто з Швейцарії дві тисячі шістнадцятого року. На хорошій комплектації, на гарних дисках. І зараз більш детально подивимося цю машинку. Можливо, когось цікавить такий варіант. Мені там багато писали в Лівбеці. Друзі, а де її взяти в Лівбеці, якщо її немає в Лівбеці? В даному випадку є в універсалі повний привід, як ви бачите, Шкода wrs. На гарних дисках. О, закрилась, склались дзеркала. Значить так, по інформації два і нуль, сто вісімдесят кінських сил двигун, дві тисячі шістнадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу. Е, можна перевіряти без проблем. Швейцарія, оригінальний пробіг. І дивимося більш детально. Значить, так виглядає машина в салончику. Гарно, толково. Реально дуже збережений стан.
Так, сто вісімдесят сім тисяч на щитку. Машина їде дуже потужно. Реально потужно. Сказав власник, що просто звір. Бо тут більше йде кіловат, бо повний привід. Так, чорний потолочок також. Сонце. Значить так. Тут все в нормі. Накладки як нові на педалях. Тут також нічого не продопкано. Так, зрозуміло. Ну, гума зимова. Далі задній ряд сидінь. Все досить красиво. Такі дивани. Так, полочка в багажничку є. Значить так, далі продовжуємо огляд. Бачимо, що авто реально є в збереженому стані. Дуже в збереженому стані. Реально це є незашарпане авто. дві тисячі шістнадцятий рік. Тобто дев'ять років машині, і буває так, що є різні власники і користувачі авто. Але в даному випадку тут все чудесно. Так, значить, дивимося. Він-код є. Бачите, які дверні карти просто в ідеальному стані. Значить, тут наклеючка заводська є. Значить, в автомобілі фарбоване оце крило і ляда задня. Так приїхало з Швейцарії. Два підкраса. Це просто пилюка. Ну, такий стан машинки. Так, щоб відкрити ляду, нам треба від'їхати, тому ми зараз її прийдеться завести. Значить, тут також все в порядку.
Так, значить, всі резиночки. Все, я сказав би, реально в нормі. Більш детально це вже треба робити огляд. Так, візуально тут все толково. Зараз ми ще заведемо її. Так, значить, безключовий доступ. Завели. Блін. Так, вибачаюся. Значить, що я мав показати? Тут є камера заднього виду. Значить, працює, так? Так, зараз ми підемо подивимося ще ззаді багажник. Так, значить, ось такий вихлоп є модний з обох сторін. Камера заднього виду. І, значить, електробагажник. Ну, парктроники теж є. Так, шторкою все в нормі. Так, що тут маємо? Ух ти, є все теж в нормі. Докаточка, домкрат, ключ. Все якби на місці. Все толком. Так, зараз вибачаюся.
Так. Ну, тут таке двойне дно. Все працює. От такі справи, друзі. Такий автомобіль. Так. І вартість даного автомобіля шістнадцять вісімсот, там є номер до власника, я ж показував, ви можете дзвонити. Це нашого колеги, який в Швейцарії возить автомобільчики. Тачка реально варта уваги, тим більше, що хто хоче повний привід, потужний двохлітровий дизельний двигун, мокра Д С Г, красива в своєму ВРС-очному, скажімо так, синьому кольорі. Це її рідний колір цієї комплектації. Кого цікавить, будь ласка. І телефонуємо, звісно ж, можна до мене, можна на цей номер. Так, друзі. І також у нас сьогодні ексклюзивний автомобільчик, мінівен B M W другої серії дві тисячі вісімнадцятого року. F сорок шість кузові, це йде мінівен, може бути сім місць, може бути п'ять. Тобто B M W зробило щось похоже, як Volkswagen Touran, якщо так по-простому. дві тисячі вісімнадцятого року X-Drive, тобто повний привід на iSync автоматичній коробці переключення передач, два літра дизель і, значить, зараз подивимось, в рідній фарбі Швейцарії автомобіль на повній комплектації. Ну, тільки що немає М-пакета. І подивимося цю красу. На самі дорогі лед оптиці. Тобто Michelin гума літня. Хто пошановує B M W, це цікавий дуже варіант. дві тисячі вісімнадцятий рік. B M W другої серії F сорок шість кузові X-Drive повний привід. Також Grand Tourer.
двісті вісімдесят D. Так називається якби модель. Пробіг сто тридцять заявлений, і будете перевіряти, це оригінальний пробіг, два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил, сил потужність на автоматичні Aisin, йде коробка в даному випадку. Звісно, безключовий доступ тут. І подивимося трошки автомобільчик. Він теж йде в ідеально гарному стані. Та як вже ввечері мало часу, я так багато не буду приділяти часу, як W R S приділив, скажімо так, але трошки приділю часу. Так. Подивіться, якість сидінь, в якому вони стані. Просто ідеальний стан. Вартість даного автомобіля двадцять дві тисячі триста доларів. Там номер власника є. Ви перепитаєте. Так він озвучив. Це автомобіль, скажімо так, наших друзів, які з Швейцарії возять. Чоловік возить автомобілі, але вибирає їх з адекватним пробігом і просто наближений стан до нового автомобіля. Реально ідеальний стан. Панорамний дах. Ну, зараз немає часу його відкривати, там гратися. Ну, що тут скажеш? Тут стан ідеал. Отак, друзі. Значить, зараз ми подивимося ще. Партроники є. Значить, камера заднього виду є. Звісно, тут, по-моєму, є оця функція. Чух-чух-чух. А може нема. А може я не знаю, як нею користуватися. Ну, те, що тут електрокришка багажника, це точно. Значить так. Кого буде цікавити це авто, більш детально зробимо огляд, бо мені вже треба бігти, друзі. Трошки сьогодні день дуже насичений. Значить, ага, тут є от набір європейський. Звісно, тут можна положити запаску чи докатку, хто захоче. В даному випадку авто йде п'ятимісне. Вони є семимісні. Не всім же треба сім місць, але мінівенчик. Багажник реально великий, крутий. Значить, тут якихось є два положення.
двісті вісімнадцять D. Друга серія. F сорок шість кузові. Значить так, друзі. Подивимося ще ряд задніх сидінь і, значить, подивимося ще трошки салон. Бачите, в якому стані пластмаски ці. Реально хтось дуже бережливо і відносився до машини. Ну, просто стан нового, ну, тут реально стан нового автомобіля. Оце, що там розказують новий автомобіль, то розказують. А те, що воно тут, ну, взагалі в ідеальному дуже стані, де в кого може за рік користування авто набагато гіршому стані буде. Значить, отаке. Кавку собі п'єте, їдете, відпочиваєте. Панорамний дах є. Так, значить, він код, кого буде цікавити. Ну, тут стан просто реально, бо от як так може бути збережений автомобіль? Просто хтось дуже шанував цю машину, реально шанував. Тут немає до чого придертися. Ну, от такий автомобільчик. Кого цікавить більш детально, можна буде більш детально огляд або вам власник розкаже. Але авто в рідній фарбі, на повній комплектації, парковочний асистент, камера заднього виду, адаптивний ксенон, дістрон і так далі і тому подібне. Цінник я вам показував. Що кого цікавить, більш детально до власника телефонуйте. Такий B M W мінівенчик п'ятимісний. Але авто реально класне.